Березень-квітень 1918 року. Після проголошення незалежності Української Народної Республіки четвертим універсалом 9-22 січня 1918 року Центральна Рада повертається до Києва за підтримки німецьких військ. Але радість від визволення міста змінюється новими викликами. Внутрішні розбіжності, невдоволення селян і залежність від Німеччини послаблюють УНР. 29 квітня 1918 року гетьманський переворот на чолі з Павлом Скоропадським завершує добу Центральної Ради. Це історія її останніх днів, досягнень і помилок, які визначили долю української державності. Після підписання Брестського мирного договору 27 січня 9 лютого 1918 року Центральна Рада отримала підтримку Німеччини та Австро-Угорщини. В березні 1918 року німецькі війська разом із загонами УНР розпочали наступ на більшовиків. 1-14 березня 1918 року Київ було звільнено від більшовицьких військ Михайла Муравйова. Центральна Рада та Генеральний секретаріат повернулися до столиці, де їх зустріли як визволителів. В газеті «Нова Рада» від 3-16 березня 1918 року Михайло Грушевський писав: «Повернення до Києва – це перемога українського духу, але наша робота лише починається. Ми мусимо збудувати державу, гідну нашого народу». Центральна Рада відновила роботу Генерального секретаріату, очолюваного Всеволодом Голубовичем, після відставки Володимира Винниченка в січні 1918 року через незгоду з Німецьким Союзом. Однак повернення до Києва не вирішило всіх проблем. Залежність від німецьких і австро-угорських військ викликала невдоволення. Центральні держави вимагали від УНР великих поставок продовольства – хліба, м'яса, цукру для своїх армій, що воювали в Першій світовій війні. Це призвело до реквізицій у селян, які викликали хвилю протестів. Селяни, які сподівалися на земельну реформу, звинувачували Центральну Раду в зраді їхніх інтересів. В березні-квітні 1918 року Центральна Рада намагалася зміцнити УНР. Генеральний секретаріат, очолюваний Всеволодом Голубовичем, розробив проект Конституції УНР, яка мала закріпити демократичні принципи, виборний парламент, права національних меншин, свободу слова.
29 квітня 1918 року Конституція УНР була ухвалена на останньому засіданні Центральної Ради. В газеті «Нова Рада» від 15-28 квітня 1918 року Михайло Грушевський писав: «Конституція – це наш заповіт майбутнім поколінням. Ми будуємо демократичну державу». Центральна Рада також продовжувала українізацію. В березні 1918 року було відкрито нові українські школи, а в державних установах запроваджувалася українська мова. Проте ці реформи наштовхувалися на опір. Німецьке командування вимагало стабільності та продовольства, а не демократичних експериментів. Соціалістичні ідеї Центральної Ради, зокрема обіцянки земельної реформи, дратували поміщиків і консервативні кола, які почали шукати альтернативу. Невдоволення Центральною Радою зростало. Селяни звинувачували її в повільності реформ, робітники схилялися до більшовицької агітації, а німецьке командування вважало Центральну Раду неспроможною забезпечити порядок. В цей час на політичну арену виходить Павло Скоропадський, генерал, нащадок козацької старшини, який мав підтримку поміщиків і німецьких союзників. 29 квітня 1918 року в Києві відбувся з'їзд хліборобів, організований консервативними силами за підтримки німецького командування. На з'їзді Павло Скоропадський був проголошений гетьманом України. Того ж дня його загони, підтримані німецькими військами, розігнали Центральну Раду. У грамоті до українського народу, опублікованій 30 квітня 1918 року в газеті «Нова Рада», Скоропадський заявив: «Я беру на себе всю повноту влади, щоб відновити порядок і забезпечити добробут України». Центральна Рада припинила своє існування. Михайло Грушевський, Володимир Винниченко та інші лідери були змушені перейти в опозицію або емігрувати. Гетьман Скоропадський проголосив створення української держави, скасувавши соціалістичні реформи Центральної Ради. Земельна реформа була зупинена, а поміщикам повернули їхні маєтки, що викликало нову хвилю невдоволення серед селян. Переворот Скоропадського підтримали консервативні сили та німецьке командування, але він відчужив значну частину українців, які бачили в Центральній Раді символ боротьби за свободу. В газеті «Нова Рада» від 18 травня 1918 року Сергій Єфремов писав: «Центральна Рада впала, але її ідеї живуть. Боротьба за Україну триває». Доба Центральної Ради, що тривала з 4-17 березня 1917 року до 29 квітня 1918 року, стала ключовим етапом української революції. За цей час Центральна Рада проголосила автономію, створила УНР, оголосила незалежність і домоглася міжнародного визнання. Вона заклала основу української державності – мову, освіту, армію, дипломатію. Але внутрішні протиріччя, слабка армія та залежність від іноземних сил призвели до її падіння.
У статті «Наш шлях», опублікованій 23 травня 1918 року в газеті «Нова Рада», Михайло Грушевський писав: «Центральна Рада була першим кроком до свободи. Її поразка – це не кінець, а урок для майбутнього». Доба Центральної Ради залишила по собі спадщину, яка надихнула українців у наступних етапах боротьби за незалежність. Падіння Центральної Ради завершило перший етап української революції, але ідеї свободи та державності, проголошені в 1917-1918 роках, залишилися жити. Вони стали основою для майбутніх поколінь, які продовжили боротьбу за незалежну Україну.